Усім привіт! Це рубрика «Життя в Іспанії». Позаду мене великий супермаркет «Меркадона». Це прототип нашого «Сільпо». І зараз ми будемо порівнювати ціни та подивимось, який середній чек на тиждень на сім'ю. Давайте дивитися. Розпочнемо ми, звичайно ж, з м'яса. Подивіться, дуже великий вибір. Якщо ми хочемо, наприклад, чисте філе, це у нас корова, тут пів кілограма, 8,70, 15 євро. Одразу скажу, що середній чек на двох людей, особисто в нас, виходить близько 60, мабуть, євро на тиждень. 60 євро це вважається окей. Також дуже часто беремо ось таку звичайну курку. 3,90 за пів кілограма, тобто 8 євро ми маємо кілограм ось такого філе. Також є ціла курка. Тут вона коштує 3,25 за кілограм. Саме ціна цієї 7,26. Також повернусь до нашої улюбленої свинини. Подивіться, є ось такі стейки. Ціна 4,32, кілограм 6,70. Це вважається дешево. Ну, так як це свинина, вона недорога. Наступне у нас яйця 12 штук. Середній розмір, це М. 2,60. Також особисто я люблю фует. 2,50. Можемо взяти ось таку паличку. Звичайно, вона не сильно товста, але тим не менш смачна дуже ковбаска в Меркадоні. Ну і відносно недорога ціна. Також інші є, бачите, ломо це 5,27, вона вже трішки дорожча, але особисто мені подобається фует. Ми знаємо, в Іспанії популярний хамон, він більш популярніший, ніж звичайна ковбаса. І подивимось ціни на нього. Ось є такий прилавок, подивіться, ціни 4 євро за 100 грам, трішки кращий за 5,50, є і за 7,80. Щоб ви розуміли, кілограм 78 євро, ну і за 140. Ось так це виглядає. Ви можете взяти вже готовий. Так, ось такий запакований. І ззаді буде писати ціна. 7 євро, це в нас за 78. І також є більш дешевші за 40. 40 євро за кілограм ви можете взяти, в принципі, весь хамон смачний. Відділ риби, звичайно ж. Люди беруть собі якісь кусочки, звідси знають, що вона свіжа. Це набагато краще, ніж запакована риба заморожена, так? Тому що ви знаєте, що берете заморожене. Не факт, що це буде свіже, а тут при вас зможуть відділити частину. І ось подивіться, ціни 9 євро за дораду. Також є кальмар 16 євро, ось так він виглядає, креветки 11 євро. І зараз я забув показати сальмон.
Сальмон в нас 13 євро. Ось така рибка, ми можемо взяти собі будь-яку частину, яку ми захочемо. Тут нам потрібно якісь, звичайно, овочі, фрукти. І зараз я вам покажу ціну. Нам спочатку хотілося б, звичайно, з нашої улюбленої картоплі. Є по 2 євро за кілограм. Також ось такий пак. 5 кілограм в нас коштує 6,45. Помідори, значить, ось такі у нас за 2,29, також є за євро 98 і чорні за 2,35. Ось так вони виглядають. В цілому це нормальна ціна. Чері будуть трішки дорожчі. І мої улюблені помідори чері. За 2 євро ми можемо взяти пів кілограма. Це найдешевші. Пізніше йдуть за 300 грам. Ось такі темніші, мені вони подобаються більше. Ну і, звичайно, можна сказати, елітка. Так, це 2 євро. Ось 200 грам, ось такі помідори. Це найсмачніші. Також дуже смачний є сік. Тобто ви можете взяти свіжовижатий сік. Дивіться, тут є мандарини. І ціни. За 1 літру 4,85, пів літра 3,15 і євро 95 за ось таку маленьку баночку. Дуже смачний і свіжий сік. Завжди можна собі набрати. Просто натискаєте ось на цей рычаг, можна так сказати, кладете баночку і маєте свіжий сік без всяких добавок. Ну і, звичайно, куди ж без оливок, я їх просто обожнюю. Так, ціни різні. Зазвичай з анчоусом найдешевші. Є ось така велика банка за 4,20. І вони є на розфасовці. Ми маємо ось таких три баночки. Це пак, який коштує 3,15. Ну і взагалі дуже різні. Вони є різновид 600 грам, маємо 3,40. Ну, ми так як звикли, в принципі, це недорого, але ось такі ціни на оливки. Без них особисто я не можу, ви теж, коли приїдете в Іспанію, закохаєтесь. І теж за що я люблю Меркадону, це за готові ось такі продукти. Фактично в кожному магазині ми можемо взяти продукти, які ми можемо розігріти, не вийшовши з магазину, так, і собі щось поїсти. Ціни от на салати 6,50, я вважаю, що це дуже, дуже дорого. Я особисто люблю ось такий сальмон з овочами. Це можна взяти собі рибу, коштує 5,75. Тобто це буде дешевше, ніж в ресторанах. Ну і паелія за 4,50. Ось така порція, в принципі, можна поснідати, пообідати в Меркадоні без проблем. І, що не менш важливо, тут дуже смачно. Дуже смачна кухня. Вони виготовляють самі. Я вважаю це дуже великим плюсом саме Меркадони і мінусом, якщо порівнювати з нашим Сільпо, тому що Я раніше брав продукти, які виготовляє саме Сільпо. Мені особисто якість не подобалась і на смак вони були не дуже, звичайно, по ціні дешевше. Тут так само Меркадона випускає свої продукти, вони будуть більш дешевші за інших виробників, але якість набагато краща. Тобто, як і кухня, так і якісь звичайні товари, дуже хороша якість, і я вважаю, вона вища, ніж в нас. Всі наступне в нас іде це йогурти. Ось подивіться, ми можемо за 2 євро купити 12 ось таких невеличких йогуртів і пити фактично тиждень. Вже трішки дорожчі, є 2,35, але тут їх 16 штук. Непогано. Теж є йогурти в банці. Це ми можемо заливати на різні собі каші зранку зробити, так? Літр в нас євро 40. Ну і, звичайно, закінчити хотілося б алкашечкою, так? Вино, тут одразу кажу, дуже дешеве, можна за 2,90 до 3 євро. Великий вибір, попробувати, яке вам буде більш пасувати. Подивіться, ще одне за 2,30. Ви пам'ятаєте, сік натуральний 4 євро, а вино ми можемо до 3 євро вибрати будь-яке, навіть за 2. Будь ласка, євро 95, бутилочка вина. Ми зробили такий невеликий огляд цін в популярному магазині Меркадона. І нагадую, що в Іспанії мінімалка 1200 євро, це офіційна за 8 годин. І ось такий середній чек близько 60-70 євро ви повинні розраховувати на тиждень для 2-3 людей.